Відбувся ремонт електронного блока керування картоплезбиральним комбайном фірми Grimme. Ось так він виглядає. Блок називається MDA. Він головний в системі комбайну, керує іншими блоками, запускає електродвигун транспортної стрічки, керує, вмикає, вимикає виконавчі механізми, одержує інформацію з датчиків. Це його серійний номер, це назва моделі. Має з торців роз'єми А, Б, С, Д, або ось тут А, Б, С, Д. Д не використовується, заглушений. Через роз'єм А заводиться напруга від акумулятора. От з лівої сторони широкі клеми, широкі піни – це загальний провід, земля. Номер має 1, 15, 29. З лівої сторони широкі, ой, з правої сторони широкі піни – це плюс живлення, номери 15, 28, 42. І номер 35 – це контакт, який запускає живлення на плату, ніби такий ключ. Блок складається із двох плат. Більша плата, плата контролера, формує напругу 12 вольт. Ось в цій частині формується 12 вольт, подається на цю клему, з неї через оцю чорну перемичку напруга заводиться на другу плату. Ось ця частина першої плати формує 24 вольти, через реле подає на 24 вольти на оцю клему, і через червону перемичку теж подає на другу плату. На першій платі видно розміщені електронні ключі, які керують частиною виконавчих механізмів. Окремо Як надбудова зроблена плата контролера і плат пам'яті. Друга плата відповідає за роботу решти виконавчих механізмів, приймає інформацію з датчиків. Датчики є датчики, які живляться 12, є які живляться від 24 вольт. Це про напругу. Обмін інформацією відбувається через такі шлейфи. Ще, крім чотирьох названих роз'ємів, є діагностичний роз'єм круглий, на який виводиться для контролю напруга, яка живить монітор-термінал, який, власне, і включає цей блок. Проміжні напруги на вході і на виході реле кнопки аварійної зупинки. Є така кнопка для того, щоб можна було миттєво виключити електродвигун. От, електродвигун або система Direct Start, вона спілкується з нашим блоком через оцей роз'єм B переважно. Ось оцей окремий роз'єм для цього є. А роз'єм D, тобто C, це для взаємодії з датчиками і виконавчими механізмами. На роз'єм А, я вже казав, приходить напруга, зліва земля, справа плюс акумулятора, а внизу 35-та клема – це вмикання самого блока. Сюди ж виводиться і CAN на діагностичний роз'єм. Є він і CAN-лінія і на роз'ємі А, і на діагностичному роз'ємі для контролю. Проблема була в тому, що при подачі напруги на блок живлення він ніяк не реагував на її присутність, не подавав ознак вмикання якоїсь роботи, ні найменшої дії не відбувалося. Зараз блок приймає напругу, формує 12-24 вольти, рівні зв'язку CAN і RS-232.
Запалює контрольний світлодіод червоним кольором, що означає, що відсутня конфігурація, то плата заживлена і, як здається, до заліза немає питань. Далі потрібно поставити блок на комбайн і подивитися, як він працює у режимі взаємодії з іншими блоками і з іншими елементами комбайна. На цьому все.